Перше, нічого не закривається, ми можемо об'єднувати деякі заклади, наприклад, медичний заклад, медичне училище об'єднуємо з Запорізьким медичним училищем. Це ж є абсолютно логічно. Абсолютно.
Ну, е, не буде існувати нашого Мелітопольського, так?
Він буде існувати одразу, як тільки ми деокупуємо Мелітополь, він буде існувати.
Ну, так це ж треба пояснити тоді.
Так, звичайно, ні. Дивіться, ми ж маємо чітко розуміти, що на сьогоднішній день ми маємо вирішити декілька речей. Перше, зберегти кадровий потенціал. Тож ті люди, хто поїдуть на деокуповану територію, потім відновлювати повністю життєдіяльність. Для цього вони можуть влитися сьогодні в живу структуру і клоніруватися одразу, як тільки ми деокупуємо. Але сьогодні вони будуть працювати і робити свою роботу. Це перше. Друге, ми маємо зберегти повністю весь, всіх дітей, хто навчається, як онлайн, так і офлайн, для того, щоб офлайн надати більш якісні освітні послуги. І, наприклад, я відвідував медичне училище міста Запоріжжя, Запорізької області. Сьогодні ми обговорюємо з ними питання, яким чином надати кошти на укриття, для того, щоб забезпечити освітній процес там офлайн. Тож ми все пояснимо, жодна людина, наша мета така, що жодна людина з тимчасово окупованої території точно не має втратити роботу. Ми маємо зберегти цих людей. І це пріоритетна задача.